У 2023 році Православна церква України перейшла на новоюліанський календар. Тож вже вдруге в Україні офіційно відзначатимуть Різдво Христове 25 грудня, а не 7 січня, як раніше. Та яку дату для відзначення Різдва обрали хмельничани, зараз запитаємо. За власною волею чи за певних обставин більшість хмельничан відзначатимуть Різдво за новою датою.
25-го.
А чому так?
Бо так держава сказала і церква. 33 роки з одним Різдвом, а тепер треба перейти на інше. Але в мене двоє діток, тому я так приходиться робити.
25-го.
Чому так?
Новий цей календар, так?
Сьогодні святий вечір відмічати. Звичайно, завтра. Сьогодні, звичайно.
Чому так?
Ну так завжди ми відмічали.
Та багато хмельничан святкуватимуть Різдво все ж 7 січня.
Я буду 7 січня. Того, що я не підтримую перехід на новоюліанський календар і наша сім'я залишається в традиційно 7 січня святкувати.
7-го.
7-го. А чому так?
Старовір.
Дякуємо, гарних свят.
7-го.
Чому так?
Як виріс, так і відмічаю. Я відмічаю, як моя родина. І все, да, все життя, і так і буде далі.
Та варто пам'ятати, суть Різдва Христового полягає не в пишному застіллі, а зверненні до Бога із щирою молитвою. Мама вже щось готує чи ні?
Готує салатики.
А кутю якусь там?
Кутю бабушка готує.